Небо України. В минулому заступник начальника Генштабу Збройних сил України Ігор Романенко на зв'язку з нами. Пане генерале, доброго ранку.
Вітаю вас і наших глядачів.
От е, резонансна історія е, з тим переходом російсько-українського кордону, проривом чи переходом? От е, що е, найважливіше, Сумщина, п'ятдесят людей забирають в полон. Е, ну от Deep State пише, що це є прорахунок наших сил оборони саме на тій ділянці державного кордону. Це їхня версія. Я, яка ваша версія? Що, що трапилось?
Ці події треба розглядати, ну, залишаються об'єктивними, на мій погляд, досить широкому спектрі, тобто воєнному, соціальному і, якщо хочете, чи уж як, воєнно-дипломатичному, міжнародному, тому що людей все ж вивезли, як би там вони себе не поводили. І так послідовно, з точки зору воєнного, пильність була мінімальна, ступінь дисципліни низька. На жаль, там є зйомки того, як себе поводили, ворог розвідував. Тут згадується два роки тому, коли у нас був наступ на Харківщині. Плани були за місяць ГУРом сказано, що планують наступи на Харківщину, на Сумщину, але все рівно заходи, заходи не приймали, на упередження не проводили, і ворогу вдалося просунутися вперед. Тут картину можна ще було згадати, але загальний підхід полягає у тому, що не було націленості на стан боєготовності цього підрозділу і дій цих військових, на жаль, щоб, що знаходиться на кордоні, і треба готуватися до цих дій. В зв'язку з цим росіяни провели розвідку, з'ясували такий стан і досить легко захопили цей населений пункт. Оце з точки зору воєнної, а тепер нашим справжнім бойовим підрозділам прийдеться вибивати їх відтіля, і зрозуміло, чого цього їм буде коштувати, людей і все решта. Це, на жаль, по-перше. По-друге, людей, які не вивезли з похилого віку, пропонували виїжджати, бо там, ну і вони відмовлялися, скажімо, такою поведінкою. Не хочу, якби тут остаточно, Бог нам та там чи всім чиїм суддя, але дуже схоже, як в народі кажуть, що це були вони ждуни. До речі, росіяни тепер і е, спекулюють, використовують це, що люди погодились, перевезли, і це соціальний аспект оцінки цієї ситуації. А тепер дипломатично-міжнародний – це наші люди, які б вони не були, громадяни. І, безумовно, це злочин з точки зору міжнародного законодавства, але міжнародне законодавство росіянам не указ, вони користуються своїм, які пишуть, переписують на коліні, коли як вони захочуть. Тому От, на мій погляд, така многоспектральна оцінка цієї ситуації. Маємо, що маємо.
Е, Зеленський проанонсував можливу відставку, заміну командувача П В К «Південь», тобто, я так розумію, повітряного командування «Південь».
Так, повітряне командування «Південь». Це по, це по-старому як корпус.
І я отут намагаюся зрозуміти, чому, чому проанонсував, а не замінив. І, по-друге, ну, є генерал-майор, ніби відзначений. В двадцять третьому році особисто Зеленський йому вручав орден Богдана Хмельницького, цитую, за мужність і самовіддані дії в виявленні в захисті державного суверенітету. Потім є орден Богдана Хмельницького третього ступеню за двадцять другий рік за мужність і самовіддані дії. Орден Данила Галицького навіть є. Ну, словом, я і тут раптом раз і, і міняємо.
Я знаю цього офіцера і генерала ще з рівня командира зенітно-ракетного полку Дніпропетровського. Він професійно підготовлений. Питання у тому, як він себе там зараз поводив, мож, можуть бути, але дуже схоже, коли ситуація важка, то треба визначатися, хто ж за це буде відповідати. Причому я ставлю питання таким чином, що відповідальність повинна бути політична, військова, ну і організаційна, там і цивільне керівництво воєнне, цивільне є, і тому теж за події в Одесі треба відповідати. Значить, завідом, заздалегідь можу сказати, що інструментарія з точки зору організації потужної протиповітряної, протиракетної оборони в повному обсязі там не було, тому що росіяни мають інструментарій, концентруються на якомусь регіоні і можуть робити, на жаль, те, що робиться там. І таке ми бачимо, що вони роблять Чернігівщину, наприклад, да, Сумщину, на Харківщині. Тобто в нас не вистачає сил, засобів, ну і головне людей, які треба готувати, щоб виконувати такого роду завдання. Окреме питання, безумовно, як він тебе, себе там поводив. Там, ну, наш головний кадровик в Збройних силах Міністерства оборони Мар'яна Безугла щось там якось видає. Це треба, безумовно, мати об'єктивні дані. А щоб їх мати, давно говорив, вже роки два, що при ставці Верховного Головнокомандуючого, яку ми розробляли в свій час воєнно-науковим управлінням, і я відповідав як заступник начальника Генерального штабу за це, і був супротив, і дуже важко все це було, але довели, розробили і втілили, але й треба удосконалювати. Так от, щоб у Верховного Головнокомандуючого була об'єктивна е, значить, ситуація, оцінка цієї ситуації, і в нас таких випадків було весь час за чотири роки дуже багато. Треба мати групу підготовлених професійних офіцерів-генералів, які б на місці виїжджали, об'єктивно оцінювали, незалежно корпоративно. У нас є інспекція Міністерства оборони, але це ж все ж Міністерство оборони. Можна присилати групу, формувати від якогось там вида Збройних сил, але якщо підлегли цього вида і цього керівництва, значить, зробили там якісь порушення, то бути об'єктивним дуже важко. І досвід чотирьох років війни підтверджує таку тезу, на мій погляд. І тому давно, якби, ну, але не робиться. І тому, щоб остаточно, чому генерал Карпенко там якби вміняється йому, щоб не справився з цією завдання, по об'єктивним причинам з точки зору озброєння техніки, я відповідально можу сказати, що спроможності там не те, щоб у них є, щоб відбивати, значить, от такого роду концентрацію засобів повітряного нападу, яку організували росіяни саме по Одесі. Вони там якби мстять чи за Новоросійськ, за події на, ну і взагалі з двадцять третього року, значить, ми підірвали Чорноморські Сили оборони України діяльність Чорноморського флоту відповідним чином, і Путін заспокоїться не може з цього приводу. А крім того, принципіально стратегічно бачить завдання відрізати Україну від моря. Тобто в цьому просуватися, і тому Одеса.
Угу.
От е, така ситуація, і дуже хотілося б, щоб оцінка і цього генерала Карпенка, і там сухопутних компонентів діяльності, і взагалі адміністрація військової була об'єктивна, тому що просто шукати у нас, і, до речі, під Харковом теж тоді, зараз воно якось затихло, коли наступ цей все ж був організований, арештовані були там два генерала, по-моєму, два полковника офіцера, там суди йшли, але там вже не тільки воєнний аспект, там будівництво фортифікацій, тобто система оборони, як зараз в цьому населеному пункту на Сумщині, про який ми з вами говорили. Це, тобто там не тільки військові, в широкому спектрі відповідальності, а у нас законодавство на уровні там даже не воєнного стану.
Угу.
Я весь час виступаю, і воєнні про це просять підвищити, на, на рівні війни зробити. З двадцять другого року це не робиться, на жаль. І тому, ну, ми маємо наслідки такі, як, як, як бачимо на, по цим локаціям.
Пане Ігоре, ми розуміємо, що е, на деяких ділянках, е, драматичних ділянках фронту ситуація дуже стрімка, е, дуже мінлива. Є е, окреме м, поняття в цій війні, яке не було характерне для попередніх таких великих конфліктів, це так звана сіра kill zone, та цілі в- ділянки, які взагалі ніким не контролюються, тобто то не, не класична лінія фронту. Все дуже в, е, по-різному на різних ділянках. Є ставка Верховного командувача, є Генеральний штаб. Десь там би мали сидіти, аналізувати, ухвалювати рішення, і за наслідками ухвалених рішень ми би бачили зміни. Натомість ми вже який рік поспіль е, про, про щось або про когось дізнаємося з дописів народної депутатки Мар'яни Безуглої. От е, сижу собі і згадую, якби навіть в часи, коли два союзничка між собою воювали, Сталін і Гітлер, якби так звучало би, наприклад, народний депутат Верховного Совета Советского Союзу, якась там Параскевія, вимагає відставки такого-то генерала, забрати Жукова, Рокоссовського, розстріляти і так далі.
Іванова, Іванова. Да.
Ну, ми, ми такого собі не уявимо, такого не могло бути. Чому в нас воно вже декілька років так е, триває, що ми не чуємо висновків засідання Ставки, від Генштабу, якихось інших пояснень? Натомість мусимо обговорювати і читати неверифіковані домисли або дописи Безуглої.
Високого рівня професіонала і главного кадровика Збройних сил Міністерства оборони пані Безуглої. А, а ця, умовно кажучи, Прасков'я Іванова в Російській Федерації чи на ті часи вона б і доби не прожила. А, ну, це, мабуть, крайності. Ми ж демократична країна, але в стані екзистенційної війни. І це принципово, на мій погляд. І повинно бути законодавство про відповідальність і, головне, відповідальність. Чотири роки корупціонери корупціонують і роблять як треба за великі кошти, потім виходять на суди, залоги мають і відкладають це на, на потім відповідальність за те, що під час війни, коли народ кров'ю обливається, а вони крадуть у цього народу кошти, так потрібні для нашого захисту. Це що, нормальна ситуація? Чому вони не відбувають? Ну, по-перше, навіть справа суда не доводиться, роками не доводиться, і це коли в стані війни. Тому треба проводити через САП дуже швидко, і всі вони, порушники, і е, корупціонери, і порушники військові, де б вони не були, всі вони по вирокам суду повинні бути на передовій, чи зі зброєю в руках, чи в підрозділах забезпечення. Назовіть це як завгодно, дисциплінарним батальйоном, чи гвардійським батальйоном, будь-яким. Але якщо буде відповідним чином організовано, то буде відповідальність і, ну, то буде дисципліна. Дисципліна під час війни – це головний фактор. А ми бачимо по стану на фронтах, що там, ну, Гуляйполі, як воно трапилось? Чому так трапилось? Тому що бригада без наказу відійшла. Та вона була ослаблена, спроможності, втомлена і так далі. Окреме питання. Але в червні місяці сорок першого, по-моєму, Сталін видав наказ, там пізніше могли, не, не кроку назад. І, і, і це не сталінська ідея. Це ідея, яка реалізовувала будь-яка збройні сили, які воюють. Подивіться, як це діє у американців, у британців, у ізраїльтян. Тобто ті, хто сучасно ведуть бойові дії, значить, ну, британці, можливо, я там зачепив, американці, ізраїльтяни, ну, багато які країни там жорстко діють такого роду закони. А тут у нас українське ноу-хау, то можна якось пропетлять між відповідальністю дисципліни, да не вийде це зараз. Ні зараз, ні, ні до того, ні після того.
Угу.
І іншого шляху нема. Тому що, а знаєте чому? Тому що діють об'єктивні закони війни. Це не, не тому, що хтось Петренко хоче, там, Романенко чи будь-хто. Тому що вони діють і об'єктивно. І чи ми керуємося іми, і зміцнюємо цю дисципліну, і діємо більш ефективно, чи трапляється, на жаль, те, що от ми з вами зараз обговорюємо.
Угу. На підсумок буквально півхвилинки просто е, скажіть нам, от за тими ж самими законами війни, з нашого досвіду в цій самій вже майже п'ятирічній російсько-українській, після того, як русські зайшли на руїни Лиману, як вони стоять вже на руїнах Покровська і роздають там е, декільком вижившим русські паспорта, та? Що робити з е, нашими оборонцями Мирнограду і от цієї кишені? Тобто це така суцільна кілозона, сіра зона. За логікою от сьогоднішньої війни, що, яке рішення було б оптимальним?
Там, на жаль, там уже не кишеня, а вже фактично більшість там, ну, цифри важко, дев'яносто п'ять відсотків Покровська і весь Мирноград – це сіра зона. А що так, це таке сіра зона? Це бої йдуть по всій території. І там вони в кругову наші б'ються, і тепер уже периметр, там уже кругової немає, тому що все замішано.
Угу.
І в тому числі в вашому каналі ми обговорили цю важку ситуацію і е, говорили про те, що треба головне все ж при всіх бажаннях відстояти, е, зберігати наше військо, тому що цим військам і військовим треба воювати. Бачите, з урахуванням того, що у нас твориться з мобілізацією, от, укомплектованістю, тому кожного солдата, який реально воює, та який реально не, не воює, значить, треба формувати відповідний підрозділ. І ще раз про це говорю, значить, треба берегти. І тому ми про це говорили там місяць тому. Да, була воєнно-політична, воєнно-дипломатична необхідність, зрозуміло, але президент сказав ще місяць тому, тобто він е, значить, сформував відповідальність на командирів тактичного рівня, що вони вирішать на місцях.
Хоча це ж воєнна структура, і ці командири без наказу міняти ситуацію не будуть. Я до того, що треба своєчасно приймати рішення щодо відведення військ. От коли ми з півдня Мирнограда відводили, можливо, зразу є там, хоч маленька була, не фізично закрита вже ця зона, а коридор був, треба виводити було через північ Покровська. Ну, що і зараз робиться це, але в дуже важких умовах. Тобто треба виводити війська, виводити військових на нові обладнані, я підкреслюю, рубежі. Тобто ситуація така була якби спрогнозована, і продовжити далі боротися. Ефір ефір.
Що ж, дякую вам дуже, пане генерале.
Дякую.
Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України в шостому-десятих роках, генерал-лейтенант.
Дякуємо за включення, гарного дня.
Дякую вам.